Всім привіт, запитання і відповідь в реалі. Ну що, почали? Так, скільки мені років? Я там собі в описі написав в Ютубі. Мені 11. День народження було 22 травня. І вважається, що мені 12 років, так. Як? Так, ну питання ще може бути. Як тебе звуть? Ну, по ім'ї в Роблоксі, ну і в Ютубі Maks rbxх. Або Макс, або Максим, справжнє моє ім'я. І ще яке питання можна. Який в тебе нік в Роблоксі? Нік в Роблоксі в мене. Мій нік в Роблоксі то Maks rbxх разом 496. Ще якесь питання, я не знаю яке. Ще питання може бути. Коли відео зробите я з сестрою? Якийсь серіал якийсь. Ми ще не знаємо, не придумали. А страшилка, коли ми ж теж ще не придумали. Ми вирішили колись 2 тижні тому. І той, але не знаю, як страшилку назвати, то напишіть цьому коментар на цих. Коротше, на цих коментарів. На цьому під низу коментарі напишіть, як ви хочете цю страшилку назвати. І ви в Роблоксі мене добавите, як я вже вам сказав. Нік. Maks rbxх 496. Все разом. То ви мене додасте. І ми, чи ви захочете страшилку, під цим відео напишете в коментарях, чи ви хочете страшилку попасти, чи ні. Ще. Так, зараз. Вот я в Роблоксі. І не знати. Той. Цю страшилку будемо ще знімати. Стояти. Ну, що може?
А того не чули. Не чули. Зараз. Почекайте. Блін. Почекайте, почекайте. Так, а ми ще можемо. Той, коли ти ще знімеш якийсь кліп. Бо я два рази знімав кліп. Два рази знімав. Знімав. І може, кліп буде скоро. Буде скоро. Напевно, скоро буде кліп. Так, я поки щось. Так, а поки то відео питання і відповідь. Нічого собі, що з Брукхевеном. Ми туди Rockstar, щоб. А то відео питання і відповідь. Правда? Ну, то ми вияснимо там. Давай. А, блин. Don't push the horses. Давай зараз загрузиться. О. А знаєте, яка може пісня в мене бути? Ось ця, що зараз грає. Генста. Нічого собі.
Я в Брокхевені не був, я не знаю скільки. А чого я такий? То так грав, пробував знімати відео, але то відео не вийде. На жаль. То ваше то не відео. Я пожартував. То для то страшилки чи фільму якогось. Ну і що тут таке? Макс. Я загружуся. Стоп!
Українці, українці, слухайте нашу українську.
Нічого собі. Хто там полетів то? Не, на мене так не полетить, та. А, пішов процес. Ну, щось інтернет тупе. У мене. Ряд приїдемо. Ой! О, up to you. Up to you. Хибує більше, цінність бракує цінність. О! All up to you. All up to you. Ду-ду-ду. Мара. Макс! Я. У тебе. Бачу, я не получу. Пісні немає більше місця моєму злому. Та то тільки щоб двір чистити якийсь.
Ой, я не заходив в Brookhaven десь 3 тижні. Не 3 тижні, десь 9 днів, я не знаю, скільки ще. Скажіть мені, будь ласка, як там літали. Що собі вчора бури? А я не поняв. Я не поняв, десь тут, напевно, є. Ні? Так чи ні, блін? Ну, зараз тарантуйка. Блін, я хочу політати. Це спеціально може тут треба. І вона полетить. Це не то. Ой! Що я передівся? <laughs> А тут можна політати, що це штучка-дрючка? Що там хтось літав. А тут якийсь кей-поп. Нічого собі. Це це мою пісню співати рано. А тут ніби всі кімнати треба провірити.
Блін, в коментарях цих напишете, що там треба було робити. М? Було, я не знаю. М. Як то було? Ну і всім па-па, з вами був Макс. Всім па-па!